Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні, коли ми вшановуємо урочисто пам'ять святої рівноапостольної княгині Ольги, ми можемо корисно згадати для себе історії. Я би звернув увагу на дві, через які ми можемо навчитися зрозуміти велич труда рівноапостольної княгині Ольги, як вона це зробила і в яких умовах вона це зробила. Отже, перше, отже, перше це гріхопадіння Адама і Єви, коли наші прародичі, будучи ще в раю і маючи єдину заповідь, жили життям вічним і мали блаженство. Умовою і дальшого їхнього щастя було виконання заповіді Божої. Одна заповідь, головніша в той момент, це була не споживати заборонених плодів з дерева пізнання добра і зла. До моменту, поки Адам і Єва були у заповіді і перед собою бачили Бога, свого Творця, у розумі їхньому повставало ця заборона. Оце можна робити, а це не слід, бо смертю помремо. Одним словом, поки вони були з Богом, вони були і блаженні, і щасливі. А коли злий дух намовив їх про те, що можна спожити, і нічого страшного не буде, а буде ще навіть краще, вони забули, що Господь Бог їм пообіцяв, сказавши, смертю помреш. Отже, в Єві спочатку, а потім і в Адамі тяжіло те, що їм нашіптував злий дух. А те, що Господь Бог їм сказав перед цим, забули. Так, втратили блаженство, тому що зробили переступ, зробили гріх. А увагу нашу, брати і сестри, я хочу зосередити на тому, що коли тяжіє якась думка Тих, хто поруч нас, і коли нас ще мало є, а більшості думають, роблять не так, як ми це розуміємо і знаємо, як воно правильно, то оця тяжість більшості над нами часто дає свої плоди. Ми спокушаємося і ми йдемо наперекір своїй совісті. Погоджуємося навіть з тим, чого ми не погодилися в інших умовах. Коли більшість нам каже, ні, отак має бути, а не так, як ти думаєш і так, як ти хочеш зробити. І коли нас мало, нам стає сил замало, ми проявляємо слабість і спокушаємося більшістю. А тепер інший такий вже приклад земний, коли мав вже місце в сучасній історії. Мені попало на очі момент з телевізора, коли у Сполучених Штатах Америки в одному із штатів е, зловили серійного вбивцю, маніяка. Його довго не могли зловити, він був дуже досвідчений в своїй поганій роботі. Але скоївши багато злочинів, а їх було більше п'ятдесяти таких серійних вбивств, починаючи від маленьких діток до дорослих людей і старих, його зловили, його засудили, але за правилами і законами того штату е, жертви або родичі тих жертв мали право сказати все, що хочеш, в очі оцьому серійному вбивці. Я вашу увагу зосереджую на тому, що цей маньяк, який сидів, поклавши ногу на ногу і показуючи впевненість, слухав те, що йому говорили. Уявіть собі стан тих людей, які по черзі підходили до цього маніяка і почали казати те, що їм спадало на серце, на розум. В більшості там були прокльони. Багато хто бажав йому горіти в пеклі, бажали йому живим різати його, і щоб він це довго-довго терпів. Хтось сказав, що треба тебе вогнем помаленьку палити.
Одним словом, знущатися над ним, як він знущався над їхніми родичами, яких вже немає, які вже відійшли з цього світу в інший світ. Одна мама, яка також похоронила свою доньку, яку вбив цей маньяк, також спокійно підійшла, і двоє ніби спокійних людей. Маньяк насолоджувався тим, напевно, я так вже собі гадаю, що бачив продовження його справи, продовження у цій злобі. Те, що його зло, після того, як його не стане після засудження, воно має місце в людях. Тому що злоба у родичах панувала. Всі хотіли відомстити йому. І от він від цього отримав насолоду. Так він дійшов до крайності гріха, отримуючи насолоду від зла. Але коли ця мама підійшла, також спокійна, зосереджена, і казала: я тобі багато що хотіла сказати. І так само, як ці люди переді мною, хотіла придумати якомога найгіршої кари для тебе. Тяжко мені було, але я тобі скажу тепер наступне. Я тобі прощаю. І тоді, коли вона це сказала, цей маньяк утратив спокій. Він був переможений простою жіночкою, яка любов'ю його перемогла. І все те зле, яке він робив, також він побачив, що над ним є хтось вищий. Він переможений. Перший раз в житті він отримав поразку. До цього він лише насолоджувався тим, що він перемагав. Його перемога – це було зло, ненависть, убивство. А він тепер переможений. Я хочу знову ж таки зосередити увагу нашу, брати і сестри, на тому, що е, коли панує в нас в середовищі будь-який настрій, то кожен, хто в цьому середовищі, піддається йому. І більшість формує якраз оцей настрій, більшість формує. Але багато хто піддається цьому настрою, а одиниці, напевно, все-таки наперекір усьому стають вірними самим собі, або Богу, або тим ідеалам, ради яких вони живуть на цій грішній землі.
Рівноапостольна княгиня Ольга жила в такий, такий час, коли більшість було язичниками, запеклими язичниками. Їй прийшлося жити в той час, коли їй випало на долю керувати Київською Руссю. Від неї багато що залежало. Але як піти наперекір більшості? І вона, зрозумівши суть християнства, сама себе привела до хрещення і не боялася сказати, що вона християнка, якраз в середовищі язичництва. Мало того, плоди її віри мали е, закінчення і добрий початок у її внуці, рівноапостольному майбутньому князі Володимиру, який вже в свою чергу цю державу охрестить. І ось здається, що один може зробити? Але якщо він на засадах добра, правди і закликає в поміч Господа Бога, тоді Господь укріпляє і допомагає йому нести свій земний хрест. Тяжко це зробити, але можливо. Тому що неможливо це для людей, а можливо для Бога. Дорогі брати і сестри, вітаю вас з цим святом, у честь якого освячена вся церква рівноапостольної княгині Ольги. Бажаю вам мати таку силу віри, натхнення, мужності, яка мала ця свята, до якої сьогодні ми молитовно звертаємося. Поможи Боже кожному з нас пронести свій хрест попри це море бурхливого життя, але так, як Господь Бог би хотів цього від нас. Всім Божої допомоги, всіх вітаю святом. Слава Ісусу Христу!